Ціль спостерігаю. Відстань два кілометри.
Відкриваю вогонь.
Повтор! Повтор!
Ну, це є кулемет Браунінг, то дванадцять і п'ять, дванадцять і сім калібр. Ну, то американський кулемет. Прицільна дальність дві тисячі метрів. Ну, а в загальному куля летить далі, ну, але приблизно ми працюємо там тисяча п'ятсот, щоб вразити ціль. Бо якщо дуже далі, то практично її не видно і вцілити в неї дуже мало шансів. Вони зараз стараються летіти чим повище, щоб їх тяжко було з ось таких кулеметів вразити.
Нам видно їхню ж висоту, швидкість, курс, куди вони саме летять, і приблизно траєкторію, куди ліпше під'їхати, за скільки вони часу там будуть і скільки часу ми маємо на реагування. Щоб ми розуміли, чи ми встигаємо на перехоплення, чи нам ліпше працювати вже з тої позиції, на якій ми зараз на даний момент вже стоїмо. У нас є така пристрій, як чуйка, він перехоплює відео. Відео перехоплюється, ми бачимо його траєкторію, бачимо, що передається, і можемо через то бачити, чи він вже пішов на нас, чи десь щось зацікавило, щось інакше, і можна працювати по ньому.